Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі, як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Діти, запрошую вас на прогулянку до міста. Ось ми з вами і підійшли до дороги. Погляньте, що їздить по дорозі. Правильно, автомобіль. Порахуйте, скільки червоних, а скільки зелених, а скільки разом автомобілей? Правильно, 4. А тепер погляньте цей малюнок. Скільки тут всього автомобілей? Правильно, 3. А на цьому малюнку скільки червоних автомобілей? А скільки зелених? А скільки їх всього разом? Так, правильно, їх 5. Отже, сьогодні ми з вами пригадаємо цифру та число 5. Розгляньте уважно, як вона пишеться і який має вигляд. А зараз ми з вами спробуємо прописати цю цифру. Ви бачите, на малюнку в нас є дорога у формі п'ятірки, автомобіль та дерево. Отже, ставимо пальчик на дорогу, де автомобіль. І починаємо проводити до дерева. Допомагаємо автомобілю доїхати до дерева. І так у нас утворюється циферка 5. А ми йдемо з вами далі гуляти по місту і зайшли з вами на парковку, де стоять автомобілі. Давайте ж порахуємо, скільки автомобілей на парковці. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, 5 автомобілей. Покажіть мені на пальчиках 5. Діти, а тепер скажіть мені, будь ласка, який по порядку стоїть найбільший автомобіль? Правильно, перший. А найменший автомобіль?
Він стоїть п'ятим. А зараз автомобілі з нами хочуть трішки пограти. Вони будуть змінювати свої місця. Ми повинні уважно роздивитись малюнок і знайти, яким стоїть найбільший автомобіль і яким стоїть найменший. Ну що, готові? Тоді починаємо. Найбільший автомобіль стоїть третім, а найменший четвертим. Найбільший автомобіль стоїть п'ятим, а найменший другим. Гуляючи по місту, ми обов'язково бачимо та зустрічаємо світлофори. Скажіть, що означають кольори світлофора? Що означає червоний колір? А жовтий? А що означає зелений? Діти, порахуйте, скільки всього світлофорів. Правильно, їх 5. На який світлофор ми повинні йти? На третій та п'ятий. На який світлофор ми повинні стояти? На перший та на четвертий. А на який світлофор ми повинні приготуватися? На другий світлофор. Молодці! А зараз ми з вами прийшли до магазину автомобілей. Розгляньте уважно, які ж машини продаються в цьому магазині. Легкові та вантажні. Правильно. Порахуйте, скільки синіх легкових автомобілів. Їх 4. Тепер порахуйте, скільки вантажівок. Правильно, їх 5. А скільки зелених легкових автомобілів?
Молодці, їх три. Що ж, наша подорож по місту закінчилась. Тому до нових зустрічей! А ви, діти, завжди пам'ятайте правила дорожнього руху та будьте в безпеці.